Так. Сьогодні у нас з вами нова тема. Нова тема звучить типи зачісок за напрямом волосся в них. Отже, ми з вами маємо знати, що в нас є чотири основних типи напрямку волосся в зачісках. Як ви думаєте, ви вже, в принципі, не перший курс вчитеся, про що йде тут у нас зараз мова? М? Як ви думаєте? За напрямом волосся в зачісках. Куди можемо ми направляти це волосся в зачісці?
І догори, і якось, ну,
Догори.
Вверх, вниз.
Вверх, вниз.
вверх витягувати.
Добре, дивіться. Отже, давайте так. Значить, ми вияснили, що у нас є чотири основні, а потім ще є п'ятий, я скажу який. Перший тип називається зворотня зачіска. Як ви думаєте, зворотня зачіска, що це може означати?
Зворотня. Якось на виворіт тоді якось не було <laughs> зворотня.
Зворотня зачіска означає, що все волосся, це дуже простий тип зачіски, все волосся направлене від обличчя до потилиці.
Ага.
Тобто, якщо ми, наприклад, образно намалюємо там собі бік голови, то ми розуміємо, так, що тут в нас от волосся від обличчя направлене до потилиці. Так? Тобто все, будь-яка тут може бути в нас стрижечка, так? І жіночі, і чоловічі, це може зустрічатися цей тип зачіски, він самий поширений і в чоловічих моделях, і в жіночих. Це коли просто зачісане, направлене волосся від обличчя до потилиці. Це може бути будь-яка довжина, тобто і коротка, і середня, і довга, і це може бути і чоловічі, і жіночі моделі. Я думаю, що тут все дуже зрозуміло і просто, правда? Правда. Далі. У нас наступний тип називається ацентрична зачіска або ацентральна зачіска.
Десь на центрі тоді збирається.
Знов таки, та, не зовсім. Тобто ми розуміємо, що це мова йде про якийсь центр, але зрозуміло, що, власне, це є, коли волосся спрямоване від маківки в різні боки.
Зміщене, напевно. Ага.
Ага.
Тобто, власне,
На певній центральній площині, певно.
коли у вас є тут маківка, так, і у вас напрямок волосся йде від маківки в різні боки. Зрозуміли?
Угу.
Фактично, до краєвої лінії. Як ви думаєте, де це може зустрічатися?
В коротких стрижках.
Так, ну тобто це може зустрічатися і в чоловічих, і в жіночих моделях. І це має бути довжина коротка або середня, тому що логічно, що якщо це довге волосся, так, то відповідно тут буде заважати.
Воно тут не зробить.
Хоча в нас вказано, що якщо в нас є довге волосся, то ми можемо просто передню фронтальну частину вкоротити до лінії там відповідної, ну, у формі гривки. Так? Тобто це також реально, просто ми відповідно і надамо напрямок стрижці. Зрозуміли, так? Тобто, власне, що це теж, в принципі, такий доволі поширений, простий і зрозумілий тип.
Далі третя. Третя — це є в нас концентрована зачіска.
Концентрується на певній частині.
Так, в першу чергу концентрована зачіска буде означати, що в нас всі лінії, які є, все волосся направлене в одну точку. І перший варіант, зрозумілий цієї зачіски, це буде, звісно, що найвища точка голови. Тобто це верхня тім'яна чи маківка, так? Тобто розуміємо, що тут в нас, скажімо, найвища точка, і ми все волосся концентруємо в у цій найвищій точці, так?
Так.
Але також ми маємо знати, що концентрованою зачіскою також буде являтися, якщо ми, наприклад, будемо концентрувати всі лінії на іншій точці, наприклад, на нижній потиличній, так?
Внизу.
А може в нас бути, коли ми хочемо на фронтальній концентрувати, все сюди, наприклад, будемо з'єднувати.
Збоку десь. І на чолі.
Може таке бути?
Так.
Може таке бути.
Отаке частіше в стрижках може бути, коли все волосся зверху до однієї.
Так. Ну, тобто, тут навіть в зачісках так само ми можемо просто, ми розуміємо, що взагалі основою цей приклад це є якби в пучок, зібрати волосся в пучок, хвіст.
Хвіст. Хвіст, пучок.
Тобто розуміємо, що найперший варіант це, звісно, що коли це маківка, це може бути нижня потилична, це може бути середня потилична, боже, будь-яка точка, верхня потилична, навіть на правій лівій, тобто якась асиметрична буде там задум. Тобто ми розуміємо, що тут, власне, вже цей тип, він вже може бути доволі таким різним. Але зрозуміло, що концентрується все волосся на якійсь точці, яку ми обрали з якоюсь метою. Окей. Фронтальні, тепер наступний наш тип, це є фронтальна або передня зачіска.
Ну, тут все наперед.
Так, фронтальна передня зачіска — це така трохи, скажімо, не більш така нежиттєвий варіант напрямку волосся в зачісці, тому що ми повністю все від шиї, від потилиці, все направляємо до обличчя. І зрозуміло, що тут не буде зручно з такою зачіскою ходити щодня. Зрозуміло, так? Бо ж це може бути якийсь такий варіант, ну, для показу, для якогось такого креативного варіанту, коли ви мусите якось це все надати, цей напрямок, так, плюс використати якийсь начіс і зафіксувати.
Зафіксувати.
Зрозуміло, що тут логічно хоча б, щоб це була довжина коротка, середня, бо тоді ще якось це буде вкладатись і триматись, ну, звісно, що за допомогою лаку, інакше ні. Але якщо це довге волосся, це теж можливий варіант, але для шоу-показу. І теж ця лінія фронтальна має бути якось оформлена, так?
Оформлено.
Тому що це не може бути, скажімо, вичесали, залишили, так? Ну, зрозуміло, що на щодень, і от якщо ці всі попередні три типи, в принципі, вони більш такі життєві і використовуються дуже часто, то Оцей варіант використовується доволі, скажімо, рідко. Так? Так. І останнє, що вам потрібно зрозуміти, це є п'ятий тип. На основі всіх, що ми тут зараз вияснили, п'ятий тип називається індивідуальна зачіска. Індивідуальний тип зачіски. І зразу хочу наголосити, що коли ми потім з вами вчимо там моделювання, вчимо композицію, і в нас є опис якоїсь зачіски, дуже часто, коли я запитую, наприклад, а що таке індивідуальний тип зачіски, всі починають говорити, що це тип, який підбирається до індивідуального обличчя, індивідуального клієнта. Це так, але зовсім не про це мова. Так? Коли ми кажемо про напрямок волосся в зачісці, це означає, що в нас в одній зачісці, так, поєднано два або три, або чотири, в принципі, ще не знаю, два або три основних типи в одній зачісці. Це вже зачіски якісь вечірні, фантазійні, складні. Тобто, коли ви, наприклад, спочатку там... А що ви робите? Ви, наприклад, робите спочатку пучок, так? Ви робите спочатку пучок, там в одну точку все з'єднуєте, так? А потім з тої точки ви починаєте робити якісь там лінії, так?
Угу.
То у вас вже буде який тип? Оце вже буде називатися індивідуальний тип, тому що спочатку ви використали який?
Третій концентрований.
Концентрований, так? Від усіх точок в одну, так, поставили, зафіксували, а потім почали там, не знаю, крутити, плести, створювати будь-які інші фантазійні деталі. Тобто, власне, що ви вже тут маєте ацентричний, тому що у вас з однієї точки рухається в різні напрямки, так? Розуміємо. В різні напрямки. Оце вже є поєднання двох, тут є два типи. Тут, наприклад, у нас є два типи. І ми тоді напишемо, наприклад, що це є тип в поясненні індивідуальний, а в дужках концентровано ацентричний. Пояснюємо, розумієте? Це. А якщо, наприклад, вас, дайте подумати, що було поєднано у вас три типи, наприклад, так?
А може бути фронтальний, зворотній і потім теж ацентричний.
Фронтальний. Яким чином у вас може бути фронтальний і зразу зворотній?
Ну, волосся назад, а потім якось допереду воно.
Дивіться, фронтальний це є навпаки від потилиці до обличчя.
Угу.
Потім ви кажете зворотній. Ну, тобто може бути фронтальний, коли ви все вичислили в одну точку. Тобто може бути так, фронтально концентрована. Так, фронтально концентрована центрична зачіска. Це те, що я хотіла розказати. Молодець, що підказала.
От коли ви, наприклад, з потилиці, це така фантазійна, але приклад, щоб ви розуміли, як то кажуть, звідки це. З потилиці ви все направили в одну точку, ось тут, на фронтальну частину, так? Це вже у вас був, власне, ну, скажімо, фронтально-передній тип зачіски, так? Тут ви зав'язали це в пучок, то вже вона концентрована стала, правильно?
Угу.
Концентрована. А потім ви з неї там щось придумали, так? Наприклад. Тобто у вас вийшла, знов-таки, індивідуальна, і пишемо фронтально, фронтально, концентрована, концентровано, ацентрична. Зрозуміли? Ну, це такий складний варіант, і крім того, що він ну, такий креативний. Бо ми дуже рідко бачимо, коли вже прямо в фронтальну точку зафіксовують волосся, відповідно, ну, тобто це теж якийсь такий креативний, фантазійний варіант. Зрозуміли? Те саме може бути таке на потилиці, тобто коли ви... Ні, на потилиці то буде просто класично, так? Ну, тобто ви мене зрозуміли, дівчата. Скажімо так, щоб ви також не плутали, наприклад, якщо в нас є от, створений валик на нижній потиличній зоні, то розуміємо, що валик, ми його там вичесали все волосся, у нас був зворотній тип, так, від обличчя до потилиці, і потім ми зафіксували форму валика.
Угу.
Форма валика, яка вона є? Така, скажімо, масивна, чітка, і вона якби зосереджується в тій зоні, де ми її там створили.
Вирізані.
Тому тип так і буде називатися зворотньо концентровано.
Угу.
Чому я кажу, не путайте? Не думайте, що ще щось треба там додати. Якщо б у нас був там, скажімо, нижній пучок, так, це коли ви зворотньо зробили напрямок, тоді зафіксували, це вже концентровано, і тоді вже створили якісь фантазійні лінії того пучка, от тоді у вас вже є що? Вже є три типи в зачісці. Бо там, коли ви створювали пучок, були різні лінії, які направлялись в різні боки. А коли у вас є валик, чи, наприклад, у вас є бабета, так, то у вас так і буде воно звучати концентрована зачіска.
Угу.
Бабета взагалі буде звучати як просто концентрована, тому що ми все як класично вичесали з усіх точок і зафіксували на найвищій точці. І все, і там створили форму. А форма нерухома, форма масивна, важка, тому, ну, тобто напрямку далі ніякого у нас нема, тому ми залишаємо її під назвою концентрована. А якщо у нас там пучок верхній, знов-таки вона буде концентровано, ацентрична, тому що в нас спочатку зафіксували в одну зону, точку, так, а потім створили якісь фантазійні лінії на основі там локонів, петель і всього, що ви там собі задумали. Зрозуміли? Оце, власне, наша така, я вважаю, не дуже складна, не дуже така громістка, але її треба знати, цю тему.
Тому що, власне, коли ви характеризуєте зачіску, коли ви створюєте зачіску, вам треба подумати, що вам, скажімо, необхідно. І давайте трошечки ще зупинимося на корекції. Якщо у вас, наприклад, обличчя неправильної форми, ми знаємо, що у нас є скільки?
Квадратна.
У нас є ідеальне яке?
П'ять. А ідеальних це овальна.
Ідеальне. Овальна, та, скажімо, саме ідеальна форма — це овальна.
Овальна. Це сама ідеальна.
І все, що, скажімо, бувають такі форми злегка мішані, овальні, і там щось злегка нагадують, але в більшості вони до овалу, то ми розуміємо, що це великий плюс. Але крім овальної, ми розуміємо, що у нас є ще які?
Кругла, квадратна, ромбоподібна, трикутна.
Видовжена, так, і трапецевидна, наша улюблена важка форма.
Видовжена.
Ми розуміємо, що, от, власне, якщо говорити про цей напрям волосся в зачісках, перший тип — це у нас зворотня зачіска. Чи буде так, до овальної.
Овальна. До овальної.
І розуміємо, що якщо в нас неправильна форма обличчя, підійде нам цей напрям, ми покажемо зразу, за допомогою тої зачіски покажемо.
То воно все буде. Ні, бо воно все акцентуємо увагу.
А другий тип?
Може підійти, бо воно закриє, можна якось.
А другий тип підійде. В залежності різні довжини, але сам її задум, розуміємо, що допоможе коректувати будь-яку неправильну форму обличчя.
Та, можна скоригувати.
Цей варіант, коли в нас концентровано.
Також тільки овальна. Овальна.
Так, розуміємо, що це концентровано, все забрали в одну точку, показали всі або недоліки, або переваги. Ми думаємо, де пропонувати оці всі варіанти. І, ну, фронтальне це таке, це розуміємо, що це взагалі креатив. Ну, а в зачісках, коли ви створюєте готові і фантазійні якісь роботи, теж думаємо. Навіть якщо у нас якась фантазійна, там фантазійні елементи на верхніх частинах, але залишаємо якесь пасмо при потребі, гривку. Тобто думаємо завжди під час виконання будь-якої зачіски про те, яка форма клієнта, так, обличчя, яка будова, які габарити. Відповідно, відносно того мусимо спиратися на всі ці знання. Зрозуміли? Є ще питання по цій темі? Все зрозуміло? Точно? Добре. Все.